Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот», щоб тримати руку на пульсі подій минулого і порівнювати їх з сьогоденням і з цього робити вірні висновки. Не забувайте також про вподобайки, репости, відгуки і коментарі, як то вимагає алгоритм каналу YouTube. Чи можна уявити, що відчуває людина, коли вона незаконно засуджена в очікуванні своєї смерті? Коли вона повна сил, здоров'я, щоб жити і хоче жити, коли вона може і вміє творити, і їй з усього видно не дадуть. І чи можна зрозуміти ката, який з нелюдською жорстокістю і звірячістю творить своє чорне діло? Розстріляна нація, так ми назвали сьогодні нашу передачу. Можливо, не всі знають про такий свого роду український феномен, як розстріляна нація, і тому можна ще почути де-не-де ностальгію за Радянським Союзом. Не випадково нашу передачу ми підготували саме на листопад, адже третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох на півдні Карелії були розстріляні тисяча сто одинадцять в'язнів Соловецького табору. А тепер детальніше. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, п'ятого серпня, нарком внутрішніх справ Микола Єжов ухвалює рішення номер нуль нуль сорок сім про так звану Єжовську чистку. І це можна і вважати початком великого терору. Театр брехні, цинізму, жорстокості, у якому сценарій якого написав вусатий вождь у Кремлі. Власне кажучи, тоді, у тридцять сьомому — тридцять восьмому році, за п'ятнадцять місяців було арештовано, чи, як прийнято казати, репресовано більше двох мільйонів радянських людей. З них майже третина були розстріляні. Ну а що ж Сандармох? Трошки зазирнемо в історію питання. Сандармох знаходиться неподалік Біломор-Балтійського каналу, який на ту пору вже був збудований також силами в'язнів уже існуючого тоді ГУЛАГу. Але в'язні були із Соловецького табору. Соловецький табор започатковувався в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році для того, щоб перевиховувати незгодних із більшовицьким режимом. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року по тридцять четвертий шалено збільшилася кількість в'язнів із трьох тисяч до сімдесяти тисяч. Всі вони жили на Великому Соловецькому острові, тому що взагалі-то Соловецькі острови – це кілька десятків островів, розкиданих у Білому морі. І ось Саме тоді, на, на початку тридцятих років, Соловецький табір виробничо, можна сказати, розквітнув, тому що там були не просто в'язні, там розвивалося велике виробництво, будувалася залізниця, працювали цегельний завод, ливарний завод, ліс обробляли, а також дуже смачними були оселедці, які в'язні видобували, виловлювали в околицях Соловецьких островів, ну і відправляли їх, звичайно, на велику землю. Всі розстріляні були із того ж таки Соловецького табору. Із тих тисяча сто одинадцяти чоловік кілька сотень були українцями. Як трапилося це? Випадково. Про це дізналися через шістдесят років. А тоді, в тридцять сьомому році, капітан госбезопасності Михайло Матвєєв отримав завдання скласти списки для репресій і, відповідно, для розстрілів, що він і зробив. Отже, список із тисяча сто одинадцяти в'язнів. Він прибув із Ленінградського управління обласного ен ка ве ес у Медвеж'єгорськ. В'язнів доправили до материка, звичайно ж, на паромі, на якомусь паромі. Потім їх везли залізницею до міста Медвеж'єгорська, неподалік якого знаходиться Сандармох. Потім вони вже йшли до урочища пішки. тисяча сто одинадцять чоловік. Звичайно, за один день таку кількість людей розстріляти було неможливо, тож це тривало з кінця жовтня і, так вважається, включно до четвертого листопада. Михайло Матвєєв, кажуть, особисто, із величезним задоволенням, із свого особистого револьвера чи нагана розстрілював в'язнів. Їх підводили до великих заздалегідь викопаних ям. Була вже зима, адже це була північ, на російській півночі в листопаді вже лежить сніг і можуть бути морози і до двадцяти градусів. Люди були знесилені, вони були зв'язані, в них руки за спиною, і вони думали лише про одне – скоріше б усе це закінчилося. І таким чином там тоді полягли, загинули тисяча сто одинадцять в'язнів, повторяю, і кілька сотень українців. Про ту трагедію не знали рівно шістдесят років. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році російські, що цікаво, науковці, які працювали у товаристві «Меморіал», також російському, Веніамін Іоффе і Юрій Дмитрієв, докопалися до, до подноготної капітана Матвєєва і до деяких документів Ленінградського еф ес бе. І постало питання, а де ж ті тисяча сто одинадцять в'язнів поділися після того, як їх переправили із Соловків на материк? Ці двоє вчених науковців поїхали в Сандармох і на площі близько десяти гектарів знайшли кілька десятків великих могил, звичайно, вони були засипані вже землею, і це й було оте поховання. Тобто українцям дізнатися правду про той розстріл допомогли росіяни.
Треба ще сказати про те, що е, тоді не всі знали, а вірніше ніхто не знав, хто там перебував у тих м, розстрільних списках. Там були люди та майже всіх національностей Радянського Союзу. І, зокрема, кілька сотень українців, і серед них імена української еліти, арештованої в кінці двадцятих, на початку тридцятих роках, і сиділи вони весь цей час на Соловках. Ось імена їх, наприклад, Лесь Курбас, засновник модерного українського театру, письменники Микола Зеров, Микола Куліш, Валеріан Підмогильний, Павло Філіпович, драматург Мирослав Вірчан, Григорій Епік, Михайло Яловий, Микола і Марк Вороні, батько і син, родина Крушельницьких, яка приїхала з Західної України розбудовувати комуністичне завтра на території Радянської України, і всі сім чоловік загинули. Матвій Яворський, видатний учений історик. Загинув також Сергій Грушевський, так, брат першого президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського, Володимир Чехівський. Володимир Чехівський родом із Гороховатки нашого Кагарлицького району, був діячем Української Народної Республіки. Таким чином, я назвала лише півтора десятка видатних діячів українців, які полягли тоді у Сандармоху без слави, без належного поховання і без будь-якого відспівування. Нашу велич, нашу славу і майбутнє пожирала таким чином ота сталінська система. До речі, зауважу, що так само діяв не тільки Єжов, а й його попередник Ягода і його наступник Берія. І що цікаво, всі вони були троє розстріляні, тільки в різні роки, за своє, за свою не, не, невірність сталінському режиму. Так це можна було назвати сьогодні це нашими сьогоднішніми словами. Ось так. Найвидатніші, найталановитіші українські письменники і поети, митці, музиканти, науковці, історики, педагоги. Вся отака от еліта, вся тоді була розстріляна. Ось розстріляна нація, розстріляна ціла епоха. Наприклад, вірш, рядок із вірша Миколи Зерова. «І темний ряд євангельських історій звучить як низка тонких алегорій про наші підлі і скупі часи». Це відчуття поета. Але хіба можуть бути підлими і скупими часи у Радянському Союзі, який будує комунізм? А вже ж ні. А Лесь Курбас за кілька днів до своєї смерті писав: «Я страждаю через те, що люблю українську націю, українську культуру і мистецтво». За кілька днів до своєї смерті такими були слова Леся Курбаса. Оксана Забужко, а їй можна повірити, висловлювалася про те, що ці люди, ці митці, вся оця когорта, вони випередили свій час набагато.
На багато років наперед. Валер'ян Підмогильний був убитий в тридцять шість років, а між тим, те, як він писав, про що він писав, його стиль, його манера писання була потім використана, в принципі, французькими письменниками Сартром і Камю. Так от вони обоє, Сартр і Камю, стали лауреатами Нобелівських премій. Що загубила, що втратила Україна в тому урочищі Сандармох? Можна тільки уявити, але може і не можна. Сандармох – це лише один з епізодів того, як е, нелюдська державна машина по-звірячому нищить тих, хто не згодний із нею. Таке можливо в країнах тоталітарних, тоталітаризм або автократії, тобто влада одного, коли той один підминає під себе всю країну і вона змушена схилятися перед ним одним. А, товариство, замислимося, сьогодні в Україні, чи не бачимо ми паростки того автократизму, коли у всі органи, суди, поліція, парламент, органи безпеки, міністерства, законодавчі органи всі абсолютно залежать від одного-двох людей у нашій Україні. Диктатура приходить непомітно. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона прийшла під гаслами більшовиків, хорошими гаслами – землю селянам, фабрики робітникам. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році диктатура прийшла у Німеччину після чесних і вільних виборів канцлером Адольфа Гітлера. У дві тисячі десятому році в Україну диктатура прийшла, коли було обрано президентом Віктора Януковича. Ну, далі продовжувати не буду. Таким чином, підіб'ємо короткий підсумок. Сталінізм нищив Україну з особливою масштабністю і ненавистю. Перше, першими винищили лідерів нації. До цього часу залишаються загадковими обставини смерті Михайла Грушевського в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Другими винищили носіїв генного коду українців, а це селянство, справжні господарі життя із своїм духовним і матеріальним стрижнем у Голодоморі тридцять другого — тридцять третього років. Третій удар було завдано в саме серце нації, знищено еліту й духовенство, культурних і духовних провідників нації, тобто втрати ці абсолютно непоправні. Сталінізм діяв за пропорцією три до одного. На кожних трьох ув'язнених був один розстріляний. Цифри страшні, статистика, яку важко збагнути. Отаке наше минуле. Репресії, розстріли, катування, табори, колективізації, розкуркулення, голодомори, війни, депортації. Можна тільки здивуватися, як це все українці пережили. Винищували українців цілими сім'ями, родинами, сотнями, тисячами та, напевно, вже і мільйонами, як кажуть сьогодні науковці, але точних даних Здобути на цю тему дуже важко. І залишається просто неймовірно дивуватися, а то й схилятися перед народом, який в таких страшних умовах протягом трьохсот сімдесяти років, починаючи від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого, боровся за своє існування, врешті-решт сьогодні бореться за свою державу, зумів вистояти, вижити, зберегтися і зберегти багатосотлітні традиції свого народу. Товариство, завершую нашу передачу. І хочу вам сказати, коли ви будете йти до виборчих дільниць, а також слухати і сприймати те, що лине із наших засобів масової інформації, а від цього буде залежати і те, які ви рішення ви будете ухвалювати, з чим ви будете згоджуватися, проти чого будете протестувати. Подумайте про те, чи не наближаємося ми ненароком до Московії у її найгірших тоталітарних автократичних традиціях. Підписуйтеся на канал «Життєворот». Не забувайте також про вподобайки, відгуки, коменти і репости. До зустрічі на каналі. Слава Україні і її величним постатям!